Нехай f від x дорівнює g від x поділити на x в квадраті мінус x мінус 6, де g від x – це якийсь поліном. Що з наступного може бути графіком y дорівнює f від x? Пунктирними лініями позначення асимптоти. Як зазвичай, ставте відео на паузу та спробуйте розібратися самостійно. Тож, як зазвичай, в задачах такого типу нам дають мало інформації. Ми знаємо, що в чисельнику в нас якийсь поліном, ми не знаємо який, а зате ми знаємо, що в нас в знаменнику. Це нам дозволить розкласти цей знаменник на множники і визначити, за яких значень х він буде нулем. Це вже дасть нам хоч якусь інформацію, так? Тому запишемо, що f від x дорівнює g від x, а в знаменнику маємо квадратний трином, сума корнів якого це одиниця, добуток мінус 6. Тож корнями будуть 3 та мінус 2. Розкладемо на дужки х мінус 3 на х плюс 2. Тепер визначимо, за яких значень х знаменник буде нулем. Так, запишемо тут поруч, що знаменник буде нулем, якщо х, по-перше, дорівнює 3, або х дорівнює мінус 2. Так, і на цьому етапі ми повинні пригадати, що якщо в знаменнику існують такі значення, які роблять його нулем, в нашому випадку це х дорівнює 3 та х дорівнює мінус 2, то при цих значеннях графік функції буде мати або усувний розрив, або вертикальну асимптоту. Проте ми не можемо наразі визначити, що саме матиме графік в цих точках, оскільки ми не знаємо чисельник. Проте ми можемо просто поглянути на варіанти відповідей і повідкидати принаймні ті, які точно не підходять нам. Так, у варіанті А при х дорівнює мінус 2 маємо асимптоту, що нам чудово підходить. Проте при х дорівнює 3 функція набуває якогось значення, що неможливо в нашій ситуації, оскільки х дорівнює 3 робить знаменник нулем, тому функція там точно існувати не буде. Цей варіант відкидаємо. У варіанті Б при х дорівнює мінус 2 маємо асимптоту, що цілком можливо. Проте при х дорівнює 3, як бачимо, маємо 0 функції. Функція існує при х дорівнює 3, що неможливо, оскільки це значення робить знаменник нулем. Тож цей варіант відкидаємо. У варіанті В маємо асимптоту при х дорівнює мінус 2 та усувний розрив функції при х дорівнює 3, що загалом цілком можливий випадок. Поміркуємо, як функція могла б задаватися рівнянням. В знаменнику ми б мали х-3, що множиться на х плюс 2, а в чисельнику ми б мали х-3, по-перше, так, оскільки, щоб мати розрив при х дорівнює 3, нам потрібно, щоб трійка робила і чисельник, і знаменник нулем.
А далі ми б на щось множили. На щось відмінне від х мінус 3 та х плюс 2. Гаразд. У варіанті Г функція існує як при х дорівнює мінус 2, так при х дорівнює 3, тому цей варіант відкидаємо. Тож обираємо варіант В.